Пролунав дзвінок. Ми розпочинаємо наш урок. Допитливі діти у класі про все хочуть знати на світі. І сьогоднішній урок ми почнемо з незвичайного дійства. Він називається математичний диктант. Я вам буду диктувати завдання, але завдання буде непросте. Вам треба бути дуже уважним, послухати і записати відповідь. Зошит свій я відкриваю, навкоси його кладу, олівчик правильно тримаю, цифри вправно я веду. Відкрили зошит, сіли рівненько, згадали про свою поставу. І так, вам треба записувати лише відповідь. Спробуємо. Запишіть число, яке є попереднім до числа два. Я даю підказку попереднім, тобто стоє попереду. Так, що це буде? Подумали, записали. Пропускаємо одну клітинку вправо і слухаємо наступне завдання. Запишіть число, що при лічбі передує числу три, тобто стоїть перед числом три. Попереднє до числа три. Так, записали, пропустили одну клітинку вправо і продовжуємо. Запишіть число, яке є наступним до числа два. Наступне до числа два є число. Запишіть його. І так, запишіть, яке число при лічбі займає місце між числами три і п'ять. Що за число при лічбі займає місце між числами три і п'ять? Тільки цифри. І останнє, клітинка вправо, записуємо. Запишіть сусідів числа два. Я наголошую, починаємо з меншого сусіда, щоб було зручніше. І так, ще раз повторюю, запишіть сусідів числа два. У вас мають вийти результати. Давайте ми з вами зараз разом перевіримо, що в нас вийшло. І так, подивилися на свою роботу і будемо зараз перевіряти. Перше завдання було таке. Запиши число попереднє до числа два. Тобто стоїть попереду. І це число Звичайно, це число один. Пропустили клітинку вправо, і наступне завдання було таке. Запиши число, що при лічбі передує числу три або стоїть перед числом три. Перед числом три стоїть число два. Наступне. Запишіть наступне число, яке йде за числом два. Наступне до числа два є число три. Молодчинки, розумнички. Перевіряємо. Наступне завдання було таке. Яке число стоїть між числами три і п'ять? Ну, звичайно, це чотири. І останнє вам потрібно було записати сусідів числа два. Я звертала вашу увагу, що починаємо з меншого. Отже, поруч із числом два живуть такі числа, як один і три. Кого вийшли такі результати? Сьогодні у нас тема досить незвичайна. Ми будемо з вами говорити про склад чисел. Склад числа два, три, а також чотири. Але перед тим я прошу вас послухати невеличку казочку. Вмощуйтесь позручніше і слухайте. Казка про цифри. В одній математичній країні існувало величезне місто, що називалося склад числа. Там проживало багато різних цифр. Усі вони мали спільних родичів, але були дуже і дуже різними. Найкрасивіші мешканці проживали по вулиці першого десятка. Наша казка саме про них. Отже, в будинку номер один мешкала одинока старенька одиничка, яка дуже любила ходити в гості і пити чай із тортиком. В будинку під номером два мешкали дві веселі сестрички-одинички. Вони любили жарти та різні свята. В їхньому будинку було завжди весело і дуже шумно. Через цей шум сусіди часто сварилися з сестричками-одиничками. А ще на цьому уроці ми дізнаємось про мешканців вулиці першого десятка у будиночку номер три і чотири. Розгляньте, як можна розкласти мандарини на дві кубки та запам'ятайте склад чисел. Отже, два – це один і один. Покладіть перед собою два трикутнички.
Розсуньте один трикутничок вправо, а другий вліво. Скільки у вас зліва? Один. Скільки справа? Один. Покладіть їх разом. Всього у вас два. Отже, два – це один і один. Дивимось на наступний будиночок. Наші мандаринки розклали на дві кубки різними способами. Покладіть тепер перед собою три трикутнички. Зліва покладіть два трикутнички, а справа один. Отже, зліва у вас два, а справа один. А якщо разом – три. Отже, три – це два і один. Тепер візьміть зліва і покладіть його вправо. Зліва у вас залишився один, а справа утворилось два. А якщо разом, то три – це один і два. Візьміть ще один трикутничок, і ми розберемося склад числа чотири. Отже, зліва у вас залишається три трикутнички і справа один. А якщо разом, то чотири. Отже, чотири – це три і один. Покладіть ще один трикутничок вправо. Що у нас утворилось? Справа два і зліва два. Отже, чотири – це два і два. Візьміть ще один трикутничок зліва. Тепер у вас зліва один, а справа три. Отже, чотири – це один і три. Діти, склад чисел треба обов'язково вивчити. Потренуйтесь після уроків з цукерками. Я думаю, що це принесе вам дуже велике задоволення. Кожне число, крім числа один, складається з двох менших. Доповни до трьох кожний ряд фігур. І так, в першому ряді ми бачимо два трикутнички. Скільки ще треба додати, щоб їх всього стало три? Ну, звичайно, один. Домальовуємо один трикутник і записуємо, що три – це два, як у нас було, і один. Так, дивимось на нижній малюночок. Скільки в нас кружечків? Один. Скільки треба доповнити, щоб утворилось три? Два. Отже, три – це один і два. Якому числу відповідає кількість зображених на кожному малюнку предметів? <clears throat> Скільки метеликів? Один. Скільки помідорчиків? Два. Скільки огірочків? Три. А скільки в нас мурашок? Чотири. Абсолютно правильно. Яких овочів на малюнку більше? Помідорів чи огірків?
Так, звичайно, огірків три більше, ніж два. Яких комах на малюнку більше? Метеликів чи мурашок? Більше у нас мурашок. Склади нерівності запиши в зошит. Пригадуємо, нерівності – це вирази, в яких стоїть знак більше або менше. Тож почнемо ми з вами з помідорчиків та огірочків. Помідорчиків у нас скільки? Два, а огірочків три. Поставимо знак. Я нагадую, що ротик розкритий в знака буде е, в ту сторону, яке число більше. Так от, ось мій знак. Куди мені треба його правильно розвернути? Так, звичайно. І прочитаємо правильно нерівність. Два менше трьох. Давай тепер запишемо про комах. І так, скільки в нас метеликів? Один. Скільки мурашок? Чотири. Отже, давайте поставимо правильно знак. Один менше, ніж чотири. Молодчинки, поставте відео на паузу та трошки розімніться. І так, переходимо до наступного завдання. Домалюй стільки смаколиків, щоб їх стало по чотири. Вгорі на малюнку ми бачимо коржички. Їх один. Скільки нам треба додати до одного, щоб стало чотири? Чотири – це, діти. Один і, і, нагадуєте мені, три. Отже, якщо до одного додати ще три, то утвориться число чотири. чотири – це один і три. Давайте а, подивимось далі. Ми бачимо два морозива. Скільки ще треба додати морозива, щоб їх стало чотири? До двох треба домалювати ще два. І чотири – це два і два. Говоримо про цукерочки. Скільки цукерок ви бачите на малюнку? На малюнку я бачу три цукерки. Скільки треба домалювати, щоб їх стало чотири? Треба домалювати ще одну цукерку. І повторюємо. чотири – це три і один. Давайте пригадаємо вже відомий нам матеріал. Назвіть і запишіть сусідів чисел. Отже, сусіди числа три – це, починаємо з меншого, два і чотири. Сусіди числа два – це, ну, звичайно, один та три. Саме час розім'ятись.
На полянке возле речки жили-были человек.
Так, потанцювали і продовжуємо далі. Доберіть і запишіть в порожні клітинки відповідні числа. У нас написано, що три більше чи менше? Ротик на нього відкритий. Отже, три більше, ніж скільки? Яке число менше від числа три? Якщо три більше, то інші числа можуть бути менше. Які числа менше від трьох? Давайте думати число один або число два. Далі два менше від, ну, звичайно, від трьох, чотирьох, п'яти, шести і так далі. один менше від двох можна підібрати. Хто три підібрав правильно, і чотири, п'ять, і шість. Число натуральних чисел безкінечне. два більше від, будьте уважні, тут не стільки багато варіантів. два більше від одного. А давайте тепер пригадаємо знак рівності. Знак дорівнює, тобто вказує на таке саме число. три дорівнює трьом. чотири більше від трьох. А ще який варіант міг бути? чотири більше від двох. А ще чотири більше від одного. Так, абсолютно правильно. два менше від чотирьох. Від п'яти, від шести, семи, дев'яти і так далі. чотири знак дорівнює вказує на поняття стільки ж. Отже, чотири дорівнює чотирьом. один дорівнює одному. Чудово! А в таких от стрілочках, такі ріжки, ми показуємо склад чисел. Давайте пригадаємо. три – це один і... Скільки треба додати до одного, щоб утворилось число три? три – це один і два. Якщо до одного додати два, то буде дійсно три. три – це два і один. чотири – це три і один. чотири – це два і два. чотири – це три і один. Діти, склад чисел два, три і чотири обов'язково треба вивчити. А зараз розфарбуйте равлика, який повзе четвертим.
І так, упевнена, що ви правильно порахували і розфарбували сам четвертого равлика, який посміхається і радіє, що ви гарно впорались із завданням. А на цьому ми урок завершуємо. Оцініть свою роботу. Я вам показую лайк. Упевнена, що у вас все вийшло. Дякую за роботу. До нових зустрічей!